Всім привіт! Ласкаво просимо до нашого подкасту. Знову в нас неймовірна сесія з дуже файною, доброю, моєю подругою, моєю колегою, нашою дівчинкою-українкою. Сьогодні сесія щодо роботи, щодо працевлаштування. Якщо хочеш, представся, звідки ти, скільки тобі років, і почнемо далі нашу дискусію.
Всім добрий вечір чи день, коли ви це дивитеся. По-перше, Нікіта теж мій дуже такий дорогий колега, людина. Дуже приємно, що мене саме він покликав на цей подкаст.
Дякую.
Трошки про мене. Мене звати Олена, я з міста Вінниці, з України, мені 23 роки. А в свій час я працювала в FNT, якраз таки з Нікітою.
Я пропоную почати. У мене всього є 5 питань. Дуже актуальних, дуже цікавих. І дякую за твій час, що ти прийшла, приділила нам, нашій сесії, погодилась і знайшла це віконечко в своєму розпорядку. Тож, поїхали. І перше питання. Як ти знайшла роботу? Які перші кроки ти зробила, щоб знайти це місце? І що взагалі виявилося найважливішим на цьому шляху?
Дуже цікаве питання. Важко сказати щось виділити одне найважливіше. У мене було дві роботи в Румунії, і обидві я знайшла завдяки нетворкінгу, можна так сказати. Тобто мою роботу в FNT визначило те, що я ходила як учасниця до FNT, багато чим цікавилася, знайомилася з людьми. І моя друга робота мені просто порекомендувала подруга. Тому якщо якусь давати пораду українцям, то це не соромитися, підходити до людей, знайомитися, розповідати, що ви в пошуку роботи, що саме вас цікавить, і, можливо, хтось якраз таки шукає такого працівника або вже працює, і їм потрібні люди. В такому плані. Якщо говорити про якісь організації, які опосередковано допомогли, то я б сказала, це Jobs for Ukraine. Вони допомагають створити резюме, можуть допомогти якимись порадами з LinkedIn. Раніше в них були speaking club, наскільки я знаю, англійською, румунською, тому теж така допомога може бути. Також в FNT в нас був курс по створенню резюме, по пошуку роботи. Не забувайте, що ви можете передивитись якісь матеріали, які є на сторінках, в соцмережах, можете запитати працівників, волонтерів, впевнена, вам допоможуть.
Все так, я підписався під кожним словом. Ти почала казати про мову англійську і румунську, і з цього в мене випливає таке запитання, як вивчення мови вплинуло на твоє працевлаштування, які інструменти, методи, ресурси ти використовувала, щоб знайти роботу, можливо, щоб вивчити мову, і які взагалі найкорисніші були для тебе?
Я робота безпосередньо зараз пов'язана з англійською мовою, з румунською ні. Але англійську я почала вивчати ще в Україні. В Румунії можу сказати, що мені дуже допомогли speaking club и, адже в багатьох зустрічається така проблема, що вони вивчають мову на якомусь рівні читання, вони її розуміють, а саме говорити вони не можуть, в них є певний бар'єр. Тому я б рекомендувала саме speaking club и або просто розмовляти навіть з людьми на вулиці, підходити, не соромитись, там, питати час, дорогу кудись, і воно вже цей бар'єр трошки зробить меншим, зробить легше. Стосовно румунської, я її теж намагалася вивчити, досі намагаюся. Теж зараз є дуже багато класних курсів, є speaking club и румунською, і ми знаходимося в середовищі, це треба використовувати, ходити, питати людей, замовляти каву, все робити саме мовою, і так буде простіше. Простіше інтегруватися, простіше вивчити.
Угу. І дуже важливо, що ще досі більшість курсів та якихось уроків, вони безкоштовні. Тож, друзі, використовуйте всі ці ресурси, доки воно ще безкоштовно, тому що в майбутньому вам все одно прийдеться це робити, але вже за свої гроші. Можливо, тобі допомогли якісь гуманітарні або освітні центри, організації. Ти вже казала про Jobs for Ukraine. Можливо, ще є якісь, можливо, цікаві історії, є що доповнити.
Ну, знову ж таки, є наш старий добрий FNTE, в якому, наскільки я знаю, ще є курси румунської, можливо, є багато, в принципі, активностей, які, в принципі, викладаються англійською, і ви можете на них йти і використовувати їх як speaking club.
Угу.
А ще можу назвати Zi de Bine.
Угу.
Не знаю, які в них є зараз курси, але раніше по вивченню мов в тому числі були.
Airdrome. В принципі, багато організацій, я зараз не згадаю всі назви, але якщо пошукати, є багато організацій, які роблять класні речі і по вивченню мов, і щось інше, культурні якісь заходи, на яких ви також можете інтегруватися в суспільство.
Знайшли роботу. Вже є база румунської. Які виклики на робочому місці, які челенджі були в тебе на шляху до працевлаштування, та що ти зробила, щоб їх подолати?
Безумовно, у мене були якісь челенджі, але от прям так сказати, що саме, мені важкувато.
Угу.
Я можу сказати, мабуть, це спіткає всіх, це якісь психологічні бар'єри, тому що не так легко все ж таки ми переїхали в іншу країну, інша мова, інші люди, не у всіх поруч є сім'я, друзі і так далі, і це десь психологічно тебе стримує, і важко от ось так взяти, переключитися, піти на нове місце роботи іншою мовою. Дуже часто це йде професія, яка не пов'язана була з вашою професією в Україні. Тому скажу, що це мені було важко, те, що в мене життя дуже різко змінилося, і до цього всього потрібно було якось адаптуватися.
Окей, але якось ти все це поборола. Ми з тобою тут щось записуємо.
Живі.
Живі. А, можливо, в тебе був якийсь наставник або наставники, можливо, хтось з місцевих допоміг тобі в чомусь і як в чомусь адаптуватися. Якщо в тебе є, знову ж таки, що додати, прошу.
Сказати, в принципі, FNT для мене стало таким важливим місцем, яке мене підтримувало, коли я серйозно хворіла. В мене була підтримка і від румуномовних колег, які могли мені банально сказати: ось в цьому районі ти не повинна знімати квартиру, він не дуже, а хочеш, я з тобою поїду, допоможу там зняти ту саму квартиру, поговорити з господарем румунською. Тому так, це дуже важливо з місцевими підтримувати якийсь контакт. Здебільшого, те, що я зустрілася, румуни дуже дружелюбні, і вони готові допомогти в плані там поговорити десь румунською, якщо це потрібно, десь записатися до лікаря, десь ще щось. Це реально не соромтеся запитати про допомогу. Якщо одна людина вам відмовить, інша вам допоможе. Можливо, ми це виріжемо, <laughs> але я це скажу.
Що?
Нетривіальна порада для людей, в яких немає другої половинки. Не соромтесь використовувати сайти знайомств. Вони можуть вам сильно допомогти, можливо, нереально знайти другу половинку, але хоча б поспілкуватися з людьми, дізнатися нових людей, дізнатися якісь нові місця, навіть там якусь кафешку гарну ви дізнаєтеся про неї, в якийсь музей сходите, це вже вам плюс до знань, досвіду і так далі.
Так, і спілкування з місцевими. Також, окей. Що в нас далі? Мала життя до роботи і маєш життя після того, як вже працевлаштувалась. Які зміни, можливо, в тебе відбулись? Чи допомогла тобі робота відчути себе частинкою суспільства румунського?
Однозначно так. Це допомогло мені більше інтегруватися, дізнатись нових людей, покращити навички мови, хоча я не працюю безпосередньо румунською, мої колеги спілкуються, я підслуховую чутки <laughs> і вчу мову. Стосовно того, чи змінилось моє життя кардинально, мені зараз важко згадати, бо я вже працюю більше 2 років. Я працювала в різних місцях, але все ж таки, я б сказала, що так, це мені дає відчуття впевненості, фінансової, впевненості в завтрашньому дні, що навіть якщо в мене якась частина життя, важлива частина життя рухне, в мене є робота, в мене є колеги, в мене вже є якийсь досвід роботи. Навіть якщо я втрачу цю роботу, в мене вже є якийсь гарний пунктик в LinkedIn, що я там працювала. І так, це допомагає, це дійсно, як на мене, дуже важливо.
Я згоден. І знаєш, я можу додати, що якщо б ти в мене спитала це питання, я б, можливо, відповів як, а я і не пам'ятаю тут, саме тут в Румунії, своє життя до роботи, тому що я відразу знайшов роботу, знаєш. У мене як сім'я, я це мав зробити. Тож, і я також думав над цим питанням. І якби не робота, де б я зараз був, що б я робив, знаєш, і як би я себе відчував. І все ж таки робота дає набагато більше, ніж тільки якісь гроші, якусь зарплатню. Дійсно, Через цей шлях, як, знаєш, там навчальний заклад, там робота, там ще якийсь, можливо, варіант. Це такий shortcut для адаптування і швидшої інтеграції в суспільство в країні, в якій ти проживаєш на даний момент. Я тебе зараз прошу надати декілька порад, коротенький план дій, що робити тим українцям, які приїхали, припустимо, вчора або сьогодні, і вони, як і ми, 3 роки назад розгублені і не знають, що робити. Візьмемо цей кейс щодо працевлаштування. Кроки і що треба робити в першу чергу, але як порада.
Моя перша порада буде це звертати увагу на свій ментальний стан, своє здоров'я, це найважливіше. Я знаю, це не стосується роботи, але от це дуже важливо. Якщо ви знайдете роботу, впашетесь, але захворієте, воно того не варте. Власного досвіду.
Так.
Стосовно роботи, я б рекомендувала бути активними, максимально поширювати інформацію, що ви шукаєте роботу, по друзям, зробити LinkedIn. Зробити LinkedIn – це дуже важливо, зробити його гарненьким, оформити, зробити CV, резюме. З цим якраз може допомогти Jobs for Ukraine, у них дуже класні спеціалісти. Зверніться до них, безкоштовна консультація, ви створите резюме. І не здаватися, займатися цим питанням, ходити на співбесіди, навіть якщо відмовляють. Не соромитися просити про кращі умови, бо, наприклад, є люди, які бачать, що є нічні зміни, і, нічні зміни мені не підходять, я не піду в цю компанію. Але ж ви можете домовитися, іноді вам дозволять змінити контракт. Пробувати, не соромитися.
Мені б такі поради на початку. Я тотально згодний з тобою. І від себе також можу додати, що не треба зупинятися, не треба хвилюватися та залишатися тільки на одному місці, адже висіти в повітрі і, ну, це не окей для вашого майбутнього. Треба вже зробити якісь висновки і почати рухатись в якомусь бажано вірному напрямку. Тож, любі друзі, не кажу вам до побачення, кажу, ще почуємось та побачимось. Сьогодні ми тут були з вами. Бережіть себе та своїх близьких. Ще побачимось, почуємось. Па-па.
Па-па. <laughs> Ладно.